Всім мої вітання. Я хотів би відзвітувати людям, які мені прислали MoneyGram. А, раніше це було зручніше, звісно, тому що я був клієнтом Монобанка і міг просто ввести код чи то Western Union, чи MoneyGram, і кошти виводились. Хоча потім Монобанк дуже довго перевіряв походження цих коштів. А коли я зробив журналістський запит Монобанку щодо перевірки коштів Притули і фонду «Повернись живим», які лежать в Монобанкі в розмірі майже двохсот мільйонів гривень, це у Притули лежить зараз, і триста мільйонів гривень фонду «Повернись живим». Через декілька днів мені прийшло повідомлення про те, що Монобанк розриває зі мною договір у зв'язку з інформацією, яку зібрали про мене з різних джерел. Я, звісно, позвонив в Монобанк і спросив, чи забори вони всі не пропустили, на яких теж може бути про мене написана інформація. А, але е, ця ситуація показала, що Монобанк може вас одного моменту залишити без коштів. Тобто ви просипаєтесь і ви вже не можете ввійти в своє приложення. Ви не можете скористатися коштами, ви не можете скористатися карткою, ви просто залишились без коштів, тому що вас як собаку викинули. Ну так рішив Монобанк. Тому я б дуже задумався клієнтів Монобанку, чи стоїть ли довіряти Монобанку, який може як Ощадбанк в один прекрасний момент, е, всі люди, які збирали кошти на збіркнижку, осталися просто ніщими. Але я поїхав в Universal Bank, це ж представник Монобанка, щоб через касу зняти MoneyGram, який мені люди прислали, там одна людина мені прислала сто шістдесят доларів, а інша сто. Е, і що ви думаєте, таки нет? Таки не можна, тому що повністю Монобанк заблокував мене як клієнта банка без пояснень. Я зараз готую позов в суд, це однозначно, тому що я не дозволю з собою в країні так себе вести, як з собакою мене викинути з клієнтів, а потім ще навіть е, неможливо через касу вивести ваші ж кошти. Я вивів в іншому банку, тому я доповідаю вам про те, що я е, вивів сто шістдесят доларів MoneyGram, я вивів сто доларів MoneyGram. Е, ці долари налічкою в мене е, будуть зберігатися на випадок, якщо потрібно буде придбати якусь річ, на яку потрібно буде саме долари або, ну, взагалі налічка. Е, тому я всім дякую і доповідаю і звітую про те, що з боєм, але все-таки е, я зняв MoneyGram. Стосовно коштів на Монобанки, вони там поки що і залишаються, тому що вони все перевіряють. Та перевіряйте, перевіряйте. Я і без цих коштів продовжую в силу своїх можливостей Своє волонтерство. Вам велика подяка за те, що підтримуєте, за те, що і фінансуєте, і за те, що і добрим словом підтримуєте, тому що сьогодні настали важкі часи для волонтерів. Когось сажають, когось переслідують, когось підставляють. А, тому що це єдині враги сьогодні в Україні, це волонтери, які намагаються допомагати нашій армії. А якщо волонтер ще принциповий і правдивий, то вже ворог народу, то вже іноагент і колаборант. Ну, в Росії це як Галкін і Пугачова іноагенти, а в Україні такі, як я, вважаються колаборантами. А там робіть висновки самі. Вам спасибо велике за підтримку, за добре слово, я ж кажу ще раз, бо сьогодні трошки важкувато. Але ми витягнемо. Хлопцям там ще важче. Ось прямо, да? На почту. Е, їдемо на почту, відправляти посилки е, по заявкам наших хлопців. Всім миру, ну і перемоги.